Звільненням і призначенням директора національного парку займається відомче міністерство, Державний комітет лісового господарства. Але голова райдержадміністрації Євген Мураєв не приховує, що він цьому процесу посприяв. Пояснює це тим, що парк знаходиться в занедбаному стані. Для видимості виправданості намірів присутнім показують фільм. Помилки в підписах населених пунктів, документах свідчать, що ролик змонтований на швидкоруч і людьми, далекими від нашого регіону. Мета фільму лише одна – переконати людей в тому, що парк доведений до тотального краху.
Многочисленные озера, прибрежные кручи и широкие террасы, вековые дубы, рощи и сосновые боры, цветущие лужайки и луга – все, что придает местности особую, неповторимую красоту, под чутким научным руководством движется к полному запустению и уничтожению.
В фільмі також були озвучені проблеми, що існують на перетині інтересів національного парку і місцевої громади. Дикі кабани, що забігають на території неогороджених городів місцевих мешканців, небезпечна флора та фауна лісу.
Клещей, змей можно наловить запросто там, ну, вот так где-то, метра полтора. И бурьян, и крапива, и все неприятности.
Представники громадських організацій «Зелений фронт» та «Печеніги», науковці, дослідники, кандидати та професори біологічних та екологічних наук запевняють, що нинішній стан парку – це нормально, це і є збереження природи в первозданному вигляді. Санітарні рубки та розчистка територій в національному парку повинні проводитись і проводяться, але лише в зонах, визначених науковцями.
Скажем так, цивилизованный метод ведения санитарных рубок – это когда работниками лесного хозяйства учитываются, кроме своих лесных параметров, еще и места обитания редких краснокнижных видов, и, соответственно, вносятся ограничения, когда вот определенный участок рубить вообще нельзя.
Не завжди на всі заходи у національному парку вистачає коштів, наприклад, на облаштування рекреаційних зон. Держава матеріально майже не допомагає. Вихід – плата за відвідування 5 гривень. Ціна, без сумніву, демократична. Ці кошти в основному йдуть на прибирання території від неприродного сміття, скла і пластику, яке залишають самі ж відвідувачі. Голова райдержадміністрації про проблему фінансування знає, але не розуміє.
Грошей нема, одно слово. Ни на охрану, ни на расчистку, ни на природоохранные заходы. Нема. Мне такой парк лично не нужен. Тем более, что у него не парк, а руководитель парка. Тем более, что у него были все инструменты, прописанные законодательно, как это устранить, избежать и как заработать деньги на то, чтобы все было.
Заробити кошти на вирубці дерев, передачі земель і річок в приватні руки, закрити очі на чисельні браконьєрства – науковці сказали ні і розгорнули плакати. Заповідна зона Гомільшанського парку складає лише 1,5 гектари з 14. Приміром, в європейських парках заповідники – це більше 50% всієї території. Але всі землі парку підлягають природоохороні.
Есть проект организации территории парка на все 14 тысяч, где установлены определенные нормы. И просто так проводить рубки, проводить стройки, если это будет вредить природе самой, потому что основное задание национального парка — это как раз сохранение природы, а не рекреационная деятельность или какое-то получение прибыли. Оно все должно утверждаться тем же научным отделом, тем же НТРом парка, и все должно быть прописано в проектах положения про парк.
Які бізнес-проекти планують втілити на території парку можновладці, лише час покаже. Нагадуємо, що Національний природний парк Гомільшанські ліси створено у 2004 році з метою збереження, відтворення та раціонального використання унікальних та типових природних комплексів басейну річки Сіверський Донець, характерних для лівобережної України.